Є у мови моєї душа, а вона є душею народу. І до того часу буде мова жива, доки хоч один з нас відсилатиме нею в небо славоньку Богу. Хай звучить наша мова в тональностях всіх, на полотнах картинами хай розмовляє. Соловей, що чекає діточок на гнізді, славу нею Творцю відсилає. Солов'їная мова моєї землі, України перлино чарівна, ти, як зірка різдвяна для її синів, що на відстані в них Україна. Є півміра у тебе у кольорі й нотах, є півміра у тузі й журбі, та немає у тебе напівміри в любові, як нема напівміри у сонці й Творці. Плюндрували тебе і мужицькою звали, тим, хто слуху не мав, ти холопська була. Ти ж перлиною в небо із надр виростала, й нині сяйво від тебе планету вкрива.